За повідомленням обласного центру з гідрометеорології, 12 квітня на Закарпатті хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вночі та вранці на більшій частині території області на поверхні ґрунту та в повітрі заморозки до мінус 5. Вітер південно-західний 9-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 5-0, місцями 0-3 тепла. Вдень 9-14. В горах місцями 0-5 тепла. Ужгороді хмарно з проясненнями без істотних опадів. Вночі та вранці на поверхні ґрунту та в повітрі заморозки до мінус 3. Вітер південно-західний 9-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі близько нуля, вдень 12-14. У Великому Березному хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Заморозки. Температура повітря вночі мінус 2-0, вдень місцями 10-12 тепла. В Перечині очікуються заморозки без істотних опадів. Вночі стовпчик термометра показуватиме мінус 2-0, вдень 10-12 тепла. В Міжгір'ї мінлива хмарність без істотних опадів. Заморозки. Температура повітря вночі мінус 5-0, вдень місцями 9-11 тепла. У Воловці мінлива хмарність без істотних опадів, очікуються заморозки. Температура повітря вночі 3 морозу, вдень місцями 8-10 тепла. В Мукачеві мінлива хмарність без істотних опадів, температура повітря вночі близько нуля, вдень 12-14 тепла. У Сваляві очікуються заморозки без істотних опадів. Вночі стовпчик термометра показуватиме мінус 2-0, вдень 10-12. Тячів мінлива хмарність без істотних опадів, очікуються заморозки, температура вночі близько нуля, вдень 12-14. Хуст мінлива хмарність без опадів, температура вночі 0 плюс 1, вдень 12-14. У Виноградові мінлива хмарність без опадів, заморозки, температура повітря вночі 0 плюс 1, вдень плюс 12 плюс 14. Берегово мінлива хмарність без істотних опадів, температура повітря вночі близько нуля, вдень 12-14 тепла. В Іршаві очікуються заморозки без істотних опадів. Вночі стовпчик термометра показуватиме 0, вдень 13 з позначкою плюс. У Рахові мінлива хмарність без істотних опадів, температура повітря вночі близько нуля, вдень місцями 12-14.